Всім доброго вечора. Отримала я посилку. Трохи прийшлося чекати на неї, тому що через те, що ми ділимося своїми розпаковками в Ютубі, то створюємо чергу у наших продавців, де хочемо купити рослини. І вже прийшлося, замовляла я цю посилку вісімнадцятого числа, сьогодні двадцять четверте, вона прибула вчора, просто не було змоги її забрати. Забрала її сьогодні і ось, да, трохи чекала я на неї, поки її сформували. Доставка не була дуже довгою, досить швидко прибула до мене посилка, просто саме комплектування зайняло у продавця трохи часу. Мене попередили про це, я нібито не була проти, тому що у нас були сильні морози, все рівно саджати я не могла, але вже хотіла бачити, я, що ж я там замовила і що мені прийшло. Коробочка була упакована, рослини були упаковані в таку невелику коробочку, ви її бачите. За доставку я заплатила сто тридцять п'ять гривень. Дуже приємно, що не поклали, дивилися в, у Галини, коли її там запакували дуже ніби надійно, їй прийшлося багато заплатити за саму доставку. Ну, дійсно, да. Доставка, буває, що доставка рослини коштує дорожче, ніж сама рослина, і таке буває. Ну, але в цьому це не мій випадок, сто тридцять п'ять гривень я заплатила за доставку. За рослини, ось я вже виписала на листочку, щоб можна було прочитати, скільки що коштує, яка де рослинка. Одразу скажу, що мене порадувало, у мене була телефонна розмова з продавцем, я просила, він перезвонив сам, звісно, уточнив, чи мені ще щось треба, чи я щось хочу додатково, якісь питання у мене, може, виникають при рослині. Єдине, що я попросила, це щоб ось ця рослина моя сама перша, зараз про неї розкажу, була в один стовбур, бо тому що я хочу формувати її на штамбі. І це у мене дерен білий, Елегантісіма, така цікава назва, трьохрічний саджанець, коштував він дев'яносто п'ять гривень, е, ну, скажімо так, приблизно так, ну, сантиметрів п'ятдесят, може навіть і більше. Я буду його саджати на ту галявинку, яку розробляла разом з вами, він буде центральний, тому я хотіла, щоб стовбур був один, і я його обріжу на потрібній мені висоті і буду формувати його у вигляді штамба. Ну, є така у мене задумка, сподіваюся, у мене все вийде. Він сам по собі зелено-білий, біло-зелений, така біло-зелена у нього листя. Листя він, звісно, скидає, але в наших умовах він мені протримається майже до Нового року, якщо будуть так само такі зими. Стовбурець червоний, ну, у мене нема такого. Не маю і Подумала, я взагалі-то хотіла фотінію, але знову ж таки, завдяки рекламі фотінія мені вже не дісталося, її розібрали. Замовляти в іншому місці не хотілося мені бігати по сайтам, можливо, ще літом, коли весною, коли буду замовляти десь, можливо, ще щось дозамовлю і найду фотінію. А бігати по сайтам і замовляти одну рослину, яка коштує в районі сто п'ятдесят гривень, і опять же за доставку ще платити, то трохи дорого. Буду бачити, поки що не зарікаюся. То це у мене дерен білий, він буде центральний у мене на тій галявинці. Бачите, навіть хрестик намалювала на руці, щоб не забути забрати посилку. От така пам'ять у мене. Далі я замовила цугу. Цуга канадська, карликове деревце, невелике. Чому мені захотілося цугу? Тому що, по-перше, я її бачила дорослу, дуже ефектно виглядає, у неї спадаючи донизу пагони. Вона невисока, карликова, в середньому цуга е, така п'ятдесят-шістдесят сантиметрів має, але широченька. Це вона у мене трьохрічна, е, коштує вона дев'яносто гривень, але мені сподобається те, що цуга може бути і в тіні. У мене там під черешнею є таке місце, де я би хотіла посадити щось з хвойних, а хвойні більше все ж таки люблять сонце. Ось цуга мені якраз і підійде, цуга канадська. Також я замовила злаки. Це до галявинки, це до цього дерену. Злак я замовила. Злаки тепер, звісно, нема що особо показати, але ми розуміємо і завжди можна подивитися в інтернеті, які вони будуть в майбутньому. Це у мене осока бронзи Карекс. Вона може бути і в контейнерах вирощуватися, вирощуватися, і просто в землі. Вона у мене буде в землі, вона буде мати цікавий такий вигляд, колір трави, вона така бронза, вона тому і називається бронза. Вона така невисока, бо це більше, ну не то, щоб зовсім передній план, але все ж таки це більш наперед. І взагалі-то пише, що до тридцяти сантиметрів. Ну я розумію, що вона досить, ну більше, до п'ятдесяти, напевно, десь буде сантиметрів сорок-п'ятдесят. Трави – це моє захоплення недавнє. Бачу, що кущик такий досить жирненький, можна буде розділити одразу на два. Осока бронзи, бачите, навіть пише, я думала, що не пише. Далі у мене ще одна осока волосоподібна, це двохрічка, мені здається, шістдесят гривень коштує, щось я не виписала, скільки вона коштує. Вона також невисока, до сорока сантиметрів, і її колір буде блакитно-білий. Ну, цікава така вона, тоненькі такі у неї травинки тоненькі, і також кущик такий жирненький, теж, також можна буде розділити при бажанні. Мені хотілося там на передньому плані, у мене там є вже осока, у мене є там осока Мороу, а це більше осока Мороу має листочки білі з зеленим, такі більш щільненькі, а ці тоненькі, тому мені хотілося розбавити це. Також я замовила, ну, не знаю, чи дуже я хотіла, але просто Карел, от Карел, у мене є Нідіформіс, і я замовила Карел також, щоб вона росла у вигляді подушечки. Трошки мені, це трьохрічна вона, мені здається, приблизно сто десять гривень вона коштує. Да, сто десять гривень. Е, мені трохи не подобаються краї її. Бачите? Ось. Я, ну, є, ніби вона живенька, можливо, вона погано перезимувала, десь була більш на протязі. І я не знаю, у мене, мені здається, я завтра подивлюся, що моя Нідіформіс більш, е, така більш зелена. Е, по-перше, більш зелена, і по-друге, у мене хвоїнки до кінця. А тут от я бачу, що сипляться. Не знаю, подивимося, подивимося. Буду бачити, я її зразу одразу оброблю. Не хочу тепер відкривати, бо боюся, що е, намусорю. Так, і також я замовила канадську ялинку Daisy White. У неї будуть дуже гарні прирости. Вона також полюбляє і сонячні місця, і може бути трохи в тіні. У неї прирости будуть світлого кольору, такі майже жовтенькі. Я бачила, сподіваюся, що це та ялинка, яку я хочу. Я бачила її вживу, ніби знаю, яка вона має бути. І думаю, що вона така вона приємна також. І думаю, що теж вона буде окрасою, це туди ж на ту галявинку. І ось так невелику я зробила собі подаруночок, такий невеликий я собі зробила. Загальна посилка коштувала п'ятсот тридцять п'ять гривень. Все повністю, все мене влаштовує. От єдине, оця Карл мене трошки, ну, не то щоб засмучує, я її одразу, напевно, обстрижу, подивлюся коренево, що там є, і буду бачити, як вона. Думаю, що все з нею буде гаразд. Одразу її оброблю. І отак, дівчата, діліться в коментарях, якого слідущого продавця, слідучого продавця ми будемо штурмувати, хто замовляв дещо в інших продавців, бо ми вже пройшли зелену садибу ось тепер, перед тим ми були в Дан-, Данилів. Ну і хочеться вже щось новеньке, щось цікавеньке, хоча я не знаю, здалося би трохи зупинитися, але поки що ще ми в В закупках, в закупках поки ще не, не дуже загружені роботами городніми, то ми ще щось купляємо і докуповуємо. Уже просинаються наші продавці, навіть ті, які зимою не торгували. Тепер уже з першого березня бачу, що багато хто ем, уже починає пропонувати свої рослини, але вже спочатку висаджу, подивлюся, де зійдуть тюльпани, і там вже буду досаджувати щось інше. Ну, поки що, поки що на цьому все. В лютому місяці вже точно нічого не куплю. Все, всім добраніч, спокійної ночі, чекаю вас в коментарях. Заходьте.